Стоп Путін, стоп війна. Під таким гаслом тисячі людей вийшли на мітинг у шістнадцяти країнах світу. Так вони висловили своє ставлення до кривавої політики Путіна. Учасники акції вимагали повне виведення російських військ з України. Також просили продовжити роботу наглядової місії О Б С Є і продовжити санкції проти Росії. До акції долучився і Кіровоград.
Мітинг у Кіровограді розпочався з виступу військового оркестру третього окремого полку спецпризначення. На площі Героїв Майдану зібрались близько дві сотні містян. Прийшли вони у вишиванках та з державною символікою. У руках тримали плакати з надписом «Стоп Путін». А біля фото президента країни-агресора організатори акції розмістили імпровізований цвинтар з хрестами та лампадками.
Зробили таке імпровізоване кладовище, яке, на жаль, Володимир Путін зробив із нашою державою.
Учасники акції звертаються до Європарламенту з вимогою змусити Росію вивести війська з території України та припинити насильство на окупованих українських територіях.
Що робиться в Україні, по-моєму, знаємо тільки ми.
Канаді, Сполучених Штатах Америки проводять паралельно в один і той самий час з нами ось такі акції проти війни.
Вона вже два роки тягнеться і ніяк Запад не може убідитися, що у нас іде війна. Я не знаю, в чому причина, що Запад цього не бачить. Якщо навіть О Б С Є це не бачить, ну ніяк в упор не бачить.
Пряма YouTube трансляція з усіх, з кожного з тих міст.
Що їм можна сказати?
Чимало на мітинг прийшло і бійців, що повернулися із зони АТО. Кажуть, те, що Мінські угоди Росія не виконує, на власні очі бачили щодня.
Це повніша дурня, Мінські угоди.
Ми знаємо, хто у нас володіє нашими українським каналом, то це зробить їх патріотами.
Из-за цих Мінських угод погибла куча людей. Це повна дуристика.
А тому просять продовжити санкції проти Росії та пропонують О Б С Є посилити наглядову місію і перевести роботу місії на цілодобовий режим.
Просимо лідерів європейських країн продовжити акції, санкції проти Російської Федерації. По-друге, цілодобову місію О Б С Є на Донбасі. Ну і, звичайно, виведення російських угрупувань з території України.
Також протягом мітингу кожен бажаючий міг написати свої побажання Путіну на імпровізованому листі.
Хвата вже, нехай сидить в себе там в Москві, колотиться там на Болотній площі.
На жаль, нам з вами дістався такий сусід, який дійсно в саму тяжку хвилину зрадив нас.
А ми тут самі розберемося вже.
Люди сподіваються, їх почують, а ні, то наступного разу обіцяють іще масштабніший мітинг. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.